День.
Всім доброго дня. Дякую, що приєдналися до нашого вебінару. Я бачу, що у нас дуже багато нових облич, тому я представлюсь. Я голова правління Української вітроенергетичної асоціації Андрій Конеченков. І наша асоціація продовжує розповідати зараз про особливі інтеграції генерації з відновлених джерел енергії, зокрема з вітроенергетики, до електричних мереж об'єднаної енергосистеми України. У нас так і називається вебінар «Інтеграція проєктів ВДЕ до мереж об'єднаної енергетичної системи України». А цього разу ми вирішили обговорити особливості розробки і специфіку виконання техніко-економічних обґрунтувань на підключення до мережі, Grid Code, Compliance Study, різні типи електротехнічних розрахунків, юридичні аспекти. І у нас сьогодні є дві компанії, які будуть спікерами, представники яких будуть спікерами. Це компанія DMCC і компанія Integrisys. Integrisys – це наш постійний член асоціації, які в цьому році допомагали і вів юридичний супровід огляду вітроенергетичного сектору України. І компанія DMCC Engineering, яка в минулому році до нас також приєдналася. Я хочу два слова сказати про цю компанію. Це незалежна науково-дослідницька інженірингова та консалтингова компанія, заснована у 2003 році. Діяльністю компанії є цифровізація енергетичних систем і великий спектр електротехнічних досліджень, включає інтеграцію відновлення джерел енергії, перевірка відповідності кодексу системи передачі, розрахункове дослідження питань підключення до мережі та системне дослідження. І я думаю, що вам дуже буде цікаво подивитися презентації цієї компанії. А, до речі, це у нас другий семінар, який стосується інтеграції до мереж об'єднаної енергетичної системи. Ми вже проводили один вебінар з компанією ICNET. І тепер ми переходимо до інших членів асоціації. Хочу сказати, що дуже прошу виключити свої мікрофони, щоб не заважати спікерам. А по-друге, робоча мова у нас сьогодні українська, це більш українська, робимо переклад англійською. А всі матеріали, включаючи відеозапис, буде розміщено на сайті Української вітроенергетичної асоціації com.ua. Хто не був на нашому сайті, будь ласка, зайдіть, там багато інформації. І всі питання до спікерів будуть в кінці презентації. Ви можете писати в чаті, можете задавати в чаті, ми будемо фіксувати всі питання, і потім наші спікери будуть вам відповідати. Серед спікерів у нас сьогодні Олексій Фелів, керуючий партнер та голова практики енергетики юридичної фірми Integrisys, Сергій Даців, старший юрист практики енергетики юридичної фірми також Integrisys, і Андрій Захаров, провідний інженер, експерт по відновленню джерел енергії DMCC Engineering. Будемо відповідати на ваші питання. Тут деякі питання дуже слушні є, які нам сьогодні задають інвестори, і якраз це буде дуже цікаво дочекатися кінця вебінару і отримати відповіді. Андрій, будь ласка.
Дуже дякую. Сподіваюся, ви мене добре чуєте, бачите презентацію.
Так.
Добре. Вітаю всіх, шановні колеги. І так, після питань юридичних поговоримо з вами трохи про питання технічні, а саме про дослідження енергосистем при приєднанні відновлюваних джерел енергії. І перед тим, як безпосередньо перейти до теми нашої зустрічі, трохи більше представлю вам нашу компанію DMC Engineering, яка вже більше 20 років надає послуги з електроенергетичного консалтингу не тільки в Україні, але й за її межами. Наша компанія є офіційним представником програмного забезпечення DIgSILENT Power Factory, і яке є одним з світових лідерів в області моделювання електричних процесів, і яке, до речі, використовує наш системний оператор НЕК «Укренерго». Також ми проводимо навчання в цьому програмному забезпеченні, і не тільки як користуватися програмою, але й як за її допомогою виконати різні види розрахунків. Зокрема, як виконати перевірку ВЕС на відповідність кодексу, що означають ті чи інші вимоги кодексу системи передачі або розподілу, що потрібно для цього, як виконати моделювання, щоб виконати перевірку. І загалом ми провели тренінги та воркшопи для більш ніж тисячі спеціалістів по всьому світу, зокрема для системного оператора України. Зараз готуємось до проведення тренінгів для системного оператора Грузії GSE. І наша компанія надає послуги не тільки в сфері приєднання відновлюваних джерел енергії, а й набагато ширшому спектрі можливих досліджень.
І якщо поглянути на перелік проєктів, зокрема в Україні за останні майже 10 років, нашою командою було виконано велику кількість різноманітних проєктів. Це і проєкти приєднання малопотужної розподіленої генерації, десятки проєктів приєднання ВДЕ, декілька майстер-планів для різних країн, щоб дослідити, а скільки взагалі енергосистема може вмістити в себе відновлюваної генерації. Ну і, безперечно, не можу не пригадати проєкт асистування НЕК «Укренерго», підключення до енергосистеми ЕНСОЄ, чим ми дуже пишаємось. І приємним фактом є те, що не виключенням є і останні важкі для нашої країни пару років, але інвестори готуються до настання миру на нашій землі, готуються до активного запуску нових проєктів, вітрових і сонячних, а ми їм в цьому допомагаємо. І якщо ми говоримо про запуск проєкту вітрової електростанції, певною мірою це відноситься і до сонячної електростанції, то весь проект ВЕС, на нашу думку, можна розділити на такі чотири умовні етапи. Перший, самий перший – це розробка концепції станції, вибір місця. Другий етап – це проєктування станції, який себе включає також отримання всіх необхідних дозволів та погоджень. Третій етап – будівництво та введення станції в роботу. Ну і четвертий етап – обслуговування роботи станції. І відповідно до нашого досвіду, технічні дослідження виконуються не тільки на другому етапі під час проєктних робіт, коли виконується більшість розрахунків та досліджень, але й також на самому першому, коли інвестор, скажімо так, прощупує ґрунт і хоче дізнатися, наприклад, а чи не призведе підключення в обраному місці до додаткових витрат на приєднання. Та не виключенням є і останні два етапи. Зустрічаються випадки, коли, наприклад, станція вирішує приймати участь в ринку допоміжних послуг, тоді до неї можуть бути висунуті додаткові вимоги щодо її відповідності. Ну і відповідно до вищесказаного ми можемо виділити три види досліджень електричних режимів відповідно до об'єму розрахункових робіт. Перший, який ми вже назвали, це попередні дослідження на етапі вибору місця. В основному це виявлення можливих переобтяжень обладнання внаслідок приєднання станції або аналіз струмів короткого замикання, щоб перевірити, чи не буде потрібно замінювати вимикачі на підстанції приєднання.
Другий і третій види, які зазвичай виконуються вже на етапі проєктування, це розрахункові дослідження електричних режимів для виконання техніко-економічного обґрунтування або відповідно до наданих технічних умов на приєднання. І якщо на першому етапі зазвичай досліджується тільки мережа, до якої підключається ВЕС, то на другому і третьому досліджується також і робота самої станції відповідно до вимог Кодексу системи передачі або розподілу, або вимог системного оператора, який слідкує за стабільною роботою нашої енергосистеми. Кількість необхідних розрахунків для другого і третього виду значно розширюється. Приклад переліку ви бачите на слайді. І це і перевірка динамічної стійкості самої ВЕС, вплив ВЕС на динамічну стійкість традиційних станцій, статична стійкість перетинів ОЕС України, питання якості електроенергії, необхідності компенсації реактивної потужності і так далі. Звичайно, що необхідний перелік може змінюватися, зокрема, в залежності від типу станції, відповідно до кодексу. Для малих станцій тип А менше 1 МВт вимоги менше, для потужних станцій типи С і Д вимоги значно більші. І відповідно до сказаного, розрахункові дослідження можна розглядати не відповідно до їх етапності, а відповідно до об'єкту дослідження. Ми досліджуємо або безпосередньо станцію, і в основному це дослідження відповідності кодексу системи передачі або розподілу, так звані Grid Code Compliance Studies. Ну або ми досліджуємо мережу, до якої станція приєднується, Grid Impact Studies. Ну, але звичайно, що ці дослідження нерозривні між собою і зазвичай виконуються, скажімо так, в парі. Для того, щоб виконати розрахункові дослідження електричних режимів станції, необхідно скласти її комп'ютерну модель, яка має включати не тільки параметри силового обладнання, тобто трансформаторів, кабелів і так далі, але й різноманітні дані, такі як характеристики, моделі для дослідження динамічної стійкості, можливості за реактивною потужністю вітротурбін і так далі. Навіть якщо, наприклад, на попередньому етапі, на етапі ТЕО ще не визначений остаточно виробник вітротурбін, то у нас є досвід підібрати попередні параметри вітротурбіни відповідно до її типу. Це четвертий тип повний перетворювач або третій тип генератор подвійного живлення. Перші два типи, за нашим досвідом, вже в Україні не використовуються. І таким чином ми можемо виконати розрахунки за попередніми даними, а потім їх уточнити.
Всі ці моделі та їх налаштування дозволяють провести такі дослідження, як дослідження необхідності компенсації реактивної потужності, поведінки станції при відхиленні частоти, різноманітні показники надійності, ФРТ, ЛВРТ, загалом все те, щоб довести, що станція відповідає вимогам кодексу, або виявити необхідні рекомендації для відповідності цим вимогам. Ну і, мабуть, найголовніше, щоб результати, які були отримані в ході дослідження, були сприйняті системним оператором. Хочу додати, що кодекс системи передачі, який наразі діє в Україні, це не просто перелік вимог, складений, наприклад, НЕК «Укренерго». Це багаторічний досвід, перш за все, європейських колег при роботі зі значною часткою відновлюваної генерації. І наш кодекс гармонізований з цими вимогами, які наразі діють в ЕНТСО-Е. Це документ RFQ Requirements for Generation, який є у відкритому доступі, і кожен з вас може з ним ознайомитись. Ну, для того, щоб провести дослідження мережі, до якої станція приєднується, ну, як не банально, нам потрібна модель мережі. Да? І однією з переваг нашої компанії є наш досвід. Над розробкою моделі, комплексної моделі ОЕС України ми працюємо вже більше 13 років. І модель, яку використовує НЕК «Укренерго», свого часу розробляли теж ми. І ми не обмежимось тільки магістральною мережею. Моделі розподільчих мереж також маємо у своєму портфоліо. Наш досвід побудований не тільки на мережах нашої країни, також ми виконуємо розрахунки для енергосистем ЕНТСО-Е, країн Центральної Азії. А в пригоді нам стають потужні можливості програмного забезпечення Power Factory, яке дозволяє створювати і виконувати моделювання не тільки на звичних всім однолінійних схемах, але й оглядових діаграмах, ГІС-схемах або детальних схемах підстанцій. І якісна ця комплексна модель мережі дає нам можливість виконати весь спектр розрахункових досліджень, які зазвичай наявні в переліку розрахунків ТЕО або технічних умов на приєднання. Це вище згадані розрахунки усталених режимів, струмів короткого замикання, динамічної, статичної стійкості.
якості. І, до речі, також таких, скажімо так, нетрадиційних видів достатньо складних розрахунків, які відповідно до сучасних тенденцій починає вимагати наш оператор системи передачі НЕК «Укренерго». Це аналіз низькочастотних коливань в енергосистемі України, особливо при її роботі з енергосистемою ЕНСОЇ, або аналіз асинхронних режимів з побудовою годографів комплексного опору мережі. Але до всіх цих розрахунків електричних режимів наша компанія застосовує науковий підхід, що забезпечується наявністю в команді науковців, які мають наукові ступені кандидатів, докторів технічних наук. А широкий спектр виконаних нами різноманітних досліджень по всьому світу дає нам підставу стверджувати, що всі виконані нами моделювання, розрахунки відповідають сучасній світовій інженерній практиці, а наші з вами сумісні зусилля ведуть не тільки до стабільної та зростаючої енергосистеми нашої країни загалом. Дякую за увагу, колеги.
Дуже дякую, <clears throat> пане Андрію. Добре. Ще раз хочу подякувати. Хочу всім сказати, що це вебінар записаний. Він буде розміщений на сайті Української вітроенергетичної асоціації. Ви можете ще раз переглянути його, послухати. І, будь ласка, задавайте питання напряму нашим спікерам, професіонали, які і тут присутні, які були і учасниками цього семінару, вебінару, де які ми познайомились. Будь ласка, звертайтеся, вам знайдуть найкращі юридичні і практичні відповіді. Дякую всім, гарного вечора, слава Україні!